Чому українці відмовилися від європейських пенсій? Як ви думаєте? Напишіть свою думку в коментарях. А поки що розкажу трошки фактів, що таке європейська пенсія в Україні. Це виплата європейського зразка, за котрою людина може собі, створивши приватну накопичувальну програму, зібрати досить хорошу суму і отримувати в результаті в три, чотири, п'ять разів більше, ніж від держави. А ще чим це цікаво, це тим, що таку пенсію можна передати своїм дітям, внукам, чоловіку, дружині, кому завгодно. Ви самі вказуєте це в договорі. Так чому українці відмовляються від такого виду виплати, якщо вона набагато більша, ніж державна, якщо на таку пенсію можна вийти, незважаючи на кількість страхового стажу і незважаючи на те, скільки ви заробляли, ви можете мати нормальні гроші. Так роблять у цілій Європі вже більше двох століть, тому ця пенсія і називається європейська. Це та, яку ти собі назбирав і накопичив сам протягом життя. А тепер відкриваю вам секрет, чому цього не роблять українці. Тому що бракує фінансової культури і знань по фінансовому плануванню. І зовсім не в низькій зарплаті справа, не в відсутності грошей і не в відсу... і не в присутності, як то кажуть, якихось ризиків, тому що такий варіант пенсії створюється без ризиків. Такі компанії найнадійніші. Просто люди не розібралися. Тому пропоную з усім розібратися, і, як зазвичай, це можна зробити при індивідуальній консультації зі мною, а також приєднавшись на мій телеграм-канал. Всі контакти в профілі. До зустрічі! Консультація безкоштовна.